Андрій, привіт.
Доброго всім здоров'ячка.
А чим ти займаєшся зараз?
Зараз я підписую сьому роту для наших читачів.
А скажи, будь ласка, ти всім однаково підписуєш?
Стараюся завжди придумати якийсь унікальний підпис, але може інколи десь трішечки щось повторюється, якщо чесно.
Люди часто запитують, чи можна починати читати сьому роту з другої частини.
Без проблем. Всі три книжки, вони незалежні за сюжетом, тож ви можете почати з другої, можете з першої почати. Але якщо вам вдасться зібрати всі три, то це буде супер.
А що далі будеш робити?
Зараз ми допідпишемо книжки, додамо листівочки, попакуємо їх всі гарно. І разом з цими шеврончиками, які для учасників телеграм-групи, будемо відправляти. Всього у нас сьогодні десь 20 відправлень буде. Тому погнали!